Зараз я вам нагадаю, як починалася гра God of War 2018 року, коли Кратос рубав отакі дерева з ладонью. Все, я вам нагадав, тепер переміщаємося до пасхалки. І для того, щоб знайти цей храм, вам потрібно переміститися в ліс Яхата і вдягнути броню Сакая, тому що без неї ви не зможете забрати броню з God of War. Як ви можете бачити, тут те саме дерево і сокира, яка відсилає нас на God of War. Далі просто вдягаєте броню клана Сакай і підходите під статую і витягуєте зброю. І тоді пасхалка буде активована.